Toyota Land Cruiser 100, 2000 рік. Як відрегулювати підшипник ступиці? Що потрібно зробити? Ставимо сам підшипник, шайба йде така біля підшипника і контргайка одна. Як пише мануал, затягуємо 59 ньютонометрів. Потім прокручуємо ступицю взад-вперед. Ну, вперед можна там 10 оборотів і назад 10 приблизно. Натяг послабляється і можна буде ще дожати. Тобто до того, доки не спрацює тріщітка на динамометричному ключі. Тобто спрацювала <clears throat> тріщітка, знов вперед, назад ступицю прокрутили. І третій раз. Спрацювала, все. Далі потрібно відпустити цю гайку до того моменту, поки вона руками буде вільно крутитись. Але не так, що прям на все, а от там буквально півоборота, тобто крутиться, а півоборота вже вона зажимається так, що руками її не провернеш. Що потім робиться? Береться 5 ньютонометрів і дожимається на 5 ньютонометрів. Тобто, щоб так, щоб руками її вже не зірвати. Ну, я воно такий ключ ще совєтський. Приварив туди шайбу, приварив головку і обичною трещіткою легесенько піджав, щоб тільки руками не зміг відкрутити. Я вважаю, що плюс-мінус так і буде. Так як маленького динамометричного ключа у мене немає. Слідуючий етап: ставиться ось контршайба, і вусики загинаються за внутрішню гайку і за зовнішню. Зовнішня гайка зажимається 64 ньютона на метр. Один раз. І все. Ну, можна ще для перевірки все зібрати, поставити колесо, прикрутити його і пошатати на люфти. Якщо люфти будуть, трішки дожати гайку перед тим, як поставити саму оцю кришку ступиці зі шліцами. Можна таким макаром зробити все.